Так, доброго дня. Проводимо?
Доброго.
Так, засідання відкриває голова постійної комісії Середенко Олексій Миколайович. На засіданні постійної комісії присутні голова та члени комісії. Голова Середенко М., члени комісії Берестко, Сушко, відсутній Бондар Ніколаєв. Кворум для проведення засідання є. Порядок денний є у кожного члена комісії. Є потреба зачитувати порядок денний? Ні? Немає. Так, пропозиції до порядку денного є? Немає. Голосуємо, затверджуємо порядок денний. За. Ні, приймається. Переходимо до розгляду питань порядку денного. Питання номер 1. Про надання дозволу на виїзд за кордон депутату Устинівської селищної ради Петренку Анатолію Анатолійовичу. Інформує завідувач сектору правового забезпечення Устинівської селищної ради Вероніка Голика. Будь ласка.
Доброго дня, шановні депутати. Розглянувши заяву депутата Устинівської селищної ради Петренка Анатолія Анатолійовича від 4 серпня 2025 року, просимо надати дозвіл на виїзд за кордон. Також відповідно до запрошення від 5 серпня від товариства з обмеженою відповідальністю НТЦ Україна. Що там наказ був виданий. Просимо підтримати.
З якого по яке число?
Із термін від 4 серпня, з 5 серпня по 17 серпня. Період.
Питання є? Голосуємо. Хто за? Хто за?
А я думав, що вже
Проти, утримався. Розглянути і затверджено. Питання номер 2. Про списання двоповерхової нежитлової будівлі з балансу відділу комунальної власності, містобудування та архітектури житлово-комунального господарства.
Голосувати.
Так, інформує начальник відділу комунальної власності від містобудування та житлово-комунального господарства, охорони навколишнього середовища та благоустрою Устинівської селищної ради Євген Терещук.
Добрий день.
Будь ласка.
Дякую. Даним проектом рішення пропонуємо списати з балансу відділу комунальної власності, містобудування та архітектури Устинівської селищної ради двоповерховий об'єкт нерухомого майна, розташований за адресою: Кіровоградська область, Кропивницький район, село Новоігорівка, провулок 1-Травневий, 8, у зв'язку з тим, що право власності на двоповерхову нежитлову будівлю, в цілому магазин з надвірними будівлями, належить БСП Дмитрово, що підтверджується свідоцтвом про право власності, виданим на підставі рішення виконкому Дмитрівської сільської ради номер 4 від 16.02.2001 року та з огляду на відсутність селищної ради правовстановлюючих документів на вказаний об'єкт. Просимо підтримати.
Хорошо, голосуємо. Питання є? Голосуємо. Хто за? Проти? Утримався. Я не голосую. По заяві. Розглянуто, підтверджено і підтримано. На цьому комісія закінчена. Дякую за увагу.
Дякую, голосуємо.
Де знаю?